Найбільший прапор України посадили у Києві. Форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна – 60 квадратних метрів. Для його створення використали 6 тисяч саджанців. Чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа.
Взагалі до осені.
А в следующем году появится?
Не знаю. Ви маєте в виду квіти? Ні, вони однолітні.
Щоб квіти добре росли і радували людей, працівниці Київзеленбуду нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше, директори всіх районів Київзеленбуду взялися допомогти.
Этот флаг – это есть флаг объединения нашего государства. Поэтому мы пригласили всех наших руководителей предприятий.
Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити, і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ.
Очень хочется посадить цветы, как патриот.
У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Лана Маяковська, Богдан Центровський, «Соціальна країна».